Agitaciya закінчилась, листівки залишились. Паркан на вулиці Соборній у Рівному поблизу готелю «Україна» – яскравий цьому приклад. Близько першої години ночі він аж рясніє політичною агітацією. Більше за всіх зустрічається листівка Романа Коваля. Біля паркану на стовпі – agitaciya Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Поруч на землі – газета Віктора Матчука. Листівку Вілена Мартиросяна встигли заклеїти пропозицією взяти кредит. Напроти паркану одиноко висить розтяжка Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За світлофором таких розтяжки ще дві. Електроопори біля Народного дому обклеєні листівкою Романа Коваля. А на самому Народному домі партія «Наша Україна» закликає виборців захистити свою мову. На наступному стовбі вже знайома нам листівка. Правда, на цей раз компанію їй склала agitaciya за батьківщину. Обклеєний листівками іще один паркан на вулиці Симона Петлюри. Цього разу до Романа Коваля приєдналася нова агітка з обличчям Юлії Тимошенко. Під ними плакат з закликом від Олега Червонюка. А це вже інший паркан на вулиці Міцкевича, де будують перинатальний центр. Тут наклеєні агітки з Віталієм Кличком та Олегом Ляшком. Охоронець каже, здирати агітацію не збирається.
А хто їх має здирати, скажіть, будь ласка?
Ну, чесно кажучи, наскільки я знаю, двірники, ну не охорона.
А це вже ранок доби без агітації. Сніг та дощ не змили повністю агітпродукцію. Комунальники зачищають територію біля білбордів.
Сьогодні чистіше, вчора було грязніше, ну у нас <laughs> не було. Наша задача сміття прибирати, замітати над дорогою.
На самих бігбордах, де ще вчора була політична agitaciya, тепер заклики, правда, на досить впізнаваному фоні. Вулиця Грушевського чиста, а от на паралельній вулиці Карбишева це вже приватний сектор. Наш на кожній електроопорі. Вирушаємо у центр міста, аби перевірити, чи за ніч прибрали те, що з вечора не встигли. Свободівські розтяжки зникли, паркан біля готелю «Україна» теж чистий. Соборну тепер прикрашають жовто-блакитні стяги. Місто готується до дня визволення від нацистських загарбників. А от на Народному домі та ж «Наша Україна» все ще захищає мову. Навпроти Роман Коваль уваги комунальників не привернув.
По дорозі то немає, що зірваних агітацій. Що особливо, то газети викидають.
Листівки, так?
Ну, не всі газети ще попадають.
А як вам місто без агітації? Чистіше?
Ну, трохи чистіше, бо в основному багато мусору, газет, що листів, що летить, якщо почну зараз обривати.
З полегшенням зітхнули у цей день рівняни.
Сьогодні перший день, коли вже немає ні листівок.
О, це чудово.
Спокійніше на душі, бо набридли, розумієте, кожен Значить, до себе тягне, от, кожен агітує, а чи він зробить, чи не зробить, це під знаком питання.
Мені не мішало, в принципі, що вони були, що їх не було, мені однаково.
А не важко на голову було за той весь час?
Трошки важкувато. Але ми лишились при своїй думці.
Лишився висіти у Рівному плакат Володимира Хомка. Це відео вже після рейду прислали нам рівняни. Можливо, комунальники зачищали місто, притримуючись своїх політичних симпатій. Олександр Туз, Ольга Міхньов, Артем Лаговський. Новини Рівного.